Виконуємо номер тисяча сто сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Використовуючи числа один, три і сім, запиши всі можливі дроби, кожне з яких завдання перше більше за одиницю, завдання друге менше від одиниці і завдання третє дорівнює одиниці. У нас є числа один, три, сім. І завдання перше. Нам треба записати дроби, які більше за одиницю. Більшими за одиницю будуть неправильні дроби, у яких чисельник більший від знаменника. Тому можемо скласти дроби три перших, сім перших і сім третіх. Ми записали неправильні дроби, які, у яких чисельник більше від знаменника. Ці дроби будуть більше за одиницю. Завдання друге – менше від одиниці. Від одиниці менше завжди правильні дроби. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший від знаменника. Тому можемо скласти дроби одна третя, одна сьома і три сьомих. І завдання третє дорівнює одиниці. Неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Тому можемо скласти дроби три третіх і сім сьомих. Ну, одну, одну першу це одиниця також, але тут немає сенсу її записувати, його записувати. Ми, використовуючи числа один, три і сім, записали всі можливі дроби, кожний з яких більше за одиницю, менший від одиниці і дорівнює одиниці. Номер тисяча сто сімдесят шість виконано.